Мої вітання! Сьогодні багатьма улюблені баклажани, надзвичайно швидко все готується. Я їх промила і прибрала зайве, відрізала. Розрізаю навпіл. Кількість баклажанів, ну, тут не важливо. Тут всі інгредієнти будуть приблизні. Прибираю всю серединку, ложкою це зробити дуже зручно. Там, де більша кількість насіння, я взагалі прибираю. Воно потемніло, нічого страшного. Нарізаю дрібно ці шматочки, і вони будуть як частина начинки. Декілька помідорів, три-чотири, розмір середній. Нарізаємо такими ж шматочками, як і баклажани. Ось ця рідина нам не потрібна в начинки, тож намагайтеся її прибрати і не додавати. Часник в мене це три зубчика, кількість часника виключно за вашим смаком. Також дрібно нарізаю. Фарш грам двісті, в мене курка, сіль, перець за смаком, обов'язково вашу улюблену зелень. Майже все готово. Духовка в мене вже розігрілась, баклажани на деко, це олійка, додаю олійку сприснути і начинку. Ще забула, обов'язково після олійки посоліть баклажани, а потім тільки додавайте начинку, щоб вони не були прісні. Ваш улюблений сир, в мене це моцарелла, грамів двісті. І в духовку, а, ще в мене є ось цей сир. Він такий ароматний, додаю ще трошки його, але все це за бажанням. В духовку розігріту на сто вісімдесят градусів хвилин на тридцять п'ять. До ось такого гарного кольору, ну і, звісно, до готовності. Чекаємо, поки трошки охолоне, і насолоджуємось цією смакотою. Це справді дуже швидко, просто і надзвичайно смачно. Як завжди, смачного!